Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні, знову ж таки, на превеликий жаль, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в моїй особі виступає з заявою як до вас, так і до всієї Київської обласної громади з приводу ситуації, про яку вже ви неодноразово чули від нас і від громадян, а йдеться саме про місто Васильків, багатостраждальний Васильків, в якому, на превеликий жаль, безчинства продовжуються. Позавчора на хабарі в 190 тисяч гривень був затриманий голова комісії і пред'явлено обвинувачення міському голові Сергію Ващенку. Він заарештований. І сьогодні я отримав звернення від правоохоронних органів про те, що на слідство здійснюється безпрецедентний тиск з метою мінімізувати наслідки цієї кримінальної справи для фігурантів. Окрім цього, ви знаєте про те, що
А вы наш депутат или что? М?
відкрита кримінальна справа
Вы депутат наш? Вы наш депутат?
по статті так званий тероризм,
А что вы снимаете?
і в ув'язненні перебувають три члени організованого
Я від
Покажите ваше посвідчення.
злочинного угрупування, про яке фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» говорила вам неодноразово.
Це мій депутат виступає, я помічник його.
На превеликий жаль, вчора на президії нашої з вами ради відбувся серйозний прецедент, суть якого полягає в тому, що напрацьована комісія з питань законності правопорядку за моїм поданням, поданням фракції, проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії не був включений до порядку денного. Це і попередня поведінка влади в особі партії регіонів і голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка засвідчує про пряму зацікавленість і причетність партії регіонів до подій у Василькові, які почалися з фальшування виборів і продовжуються зараз через замовчування і стримування розслідування всіх тих злочинів, які здійснені на протязі цього року. В зв'язку з цим ми заявляємо ще раз про те, що, на превеликий жаль, в Київській області, в тому числі в нашій раді, Партія регіонів, фракція регіонів є злочинною організацією, яка сприяє, прикриває злочинців. Ви не реагуєте. Ви, Рада, не реагуєте на наші багаточисленні звернення.
Чому ви мене звинувачуєте? Скажіть мені, будь ласка. Ви що? Ви що робите? Ви в чому мене звинувачуєте?
Включіть мікрофон, будь ласка. Повторюю. Повторюю. Вчора було запропоновано.
Скажіть, будь ласка, ви акредитовані?